Знаєш, чому твоя мета схуднути приречена на провал? Припустимо, що ти, в черговий раз подивившись на себе в дзеркало, вирішуєш цього року скинути 10 кілограмів. І твій прогноз ґрунтується на відчуттях, які ти відчуваєш зараз. І це працює доти, доки перед тобою не опиниться багато смачної їжі. Тепер смачна їжа тобі здається більш привабливою зараз, ніж низький відсоток жиру колись там. І обов'язково в цей момент тобі хтось скаже: з'їж шматочок, нічого не трапиться, це все корисне. Знайома ситуація? Що ж робити в таких ситуаціях? Почуття відповідальності перед кимось, крім самого себе, допоможе прийняти правильне рішення і не відмовитись від своїх цілей. Головне бути чесним перед собою та перед своїм тренером або наставником. А якщо тобі потрібен такий наставник, який допоможе дійти до заповідної мети, ти можеш звернутися до мене. Особисто я досяг своєї мети, схуднувши на 20 кг за 4 місяці.